Декілька днів тому НКРЕКП заявила про те, що необхідно збільшити тариф для пересічних українців, і він буде підніматись до рівня 2 гривні 88 копійок за кіловатну годину. При тому це буде не окремо там для деяких категорій споживачів, а це для всіх українців підніме тариф на 100%, тому що до цього всі споживачі сплачували гривня 44, гривня 68. І ті, хто платили гривня 44, була величезна більшість, тобто це було близько там 75% людей, які сплачували по гривні 44. Тут виникає питання до НКРЕКП, які стверджують, що у нас сьогодні ринкова ціна електроенергії складає там 6 гривень, і тому і тариф для побутових споживачів, для нас з вами, також повинен бути на рівні 6 гривень. Я вам скажу так, це абсолютно маячня, немає визначення і розрахунків ніяких немає, де прописано 6 гривень. Їх не було не опубліковано, їх не може бути по природі, тому що цифра 6 гривень, вона встановлена самим НКРЕКП за рахунок встановлення обмежень, так званих прайскепів, на РДН, розрахунок електроенергії на добу наперед. Що це означає? Що всі ці розрахунки, вони умовні, вони прив'язуються до якихось невідомих нікому цифр і видаються за дійсне. Чому я вважаю, що це маячня? Ну, потрібно перше зрозуміти, що є так звана карта споживача. Це означає, що в кожному регіоні є свій принцип споживання електроенергії. Тобто людина, яка споживає електроенергію, вона споживає в визначений час, там є свої підприємства, які також споживають електроенергію в свій визначений час, вночі, вранці, в обід і так далі. Є свої пікові навантаження, є своя генерація в кожному регіоні. І от зрозумійте, що навіть якщо ми беремо той РДН, прив'язкою прайскепи к РДН, які визначались на рівні 6 гривень, то вони визначались до війни, майже за рік до війни. І уявіть собі, карта споживання електроенергії, вона абсолютно повністю змінилась. Вона абсолютно зруйнувалась, вона повністю інша. Відпала величезна купа генерацій, теплової, атомної, сонячна генерація зруйнована, зруйнована генерація вітрова. А величезна купа, мільйони українців приїхали з одного частини України в іншу частину України. У них абсолютно Змінилась карта споживання. Хтось споживає більше, хтось споживає менше, хтось взагалі за кордоном. І в цій ситуації нам залишають РДН і прайскепи на тому ж рівні, як це було півтора роки тому. Уявляєте собі, да, що в таких умовах і вдруг ми бачимо з вами абсолютно іншу ситуацію. Вона абсолютно інша. Вона не може дорівнювати 6. Вона може бути будь-якою, але тут не точно не відповідати цифри, яка вона була за рік до війни. Але нам, кажучи таким словом, впарюють електроенергію, кажуть, що от ринкова ціна 6 гривень. Немає такої ціни. Тому що ми навіть не знаємо, скільки реальна вартість генерації державної. Тому що коли нам кажуть, от собівартість електроенергії Енергоатома 1 гривня. Да, на кожному ефірі ходять якісь там експерти. А що ми бачимо? Як перевірити собівартість електроенергії? Входимо в фінансовий звіт Енергоатома і читаємо, що собівартість електроенергії в них складає 50 копійок. Це за всіма корупційними схемами, всіми передачі електроенергії, яка йде обленерго і так далі. Потім бачимо, середня собівартість послуг обленерго, вона там складає там, ну, якусь там, я не пам'ятаю, до гривні, да? Але при цьому всі обленерго у нас, що? Всі обленерго у нас, вони всі повністю дуже і дуже прибуткові. Там фантастично прибуткові. І ми знову ж запитуємо, а як так відбувається, що ми повинні їм доплачувати, а вони надприбуткові зараз? Так, можливо, потрібно розібратись в Енергоатомі, потрібно розібратись в обленерго, потрібно розібратись в Центренерго, який постійно хронічно збитковий, а потім, напевно, підвищувати тарифи. Але, на жаль, ці цифри ніхто не перевіряє, вони з цими цифрами деякі експерти крокують на ефіри, і більшість українців чують інформацію, що олігархічні клани, які контролюють обленерго і генерацію, вони потребують ремонтів, обладнання зруйновано, але вони там суперприбуткові, але за це все повинен заплатити простий українець. Це абсолютно нонсенс, і я вам скажу більше, це не просто маячня, це знущання над простими українцями, яких змушують сплачувати додаткові величезні кредити тільки тому, що і кредити тільки для того, щоб сплатити за комуналку, а розрахунок тільки збільшення електроенергії, які очікуються з 1 червня, ну, можливо, з 1 липня, все ж таки Кабмін завтра не прийме рішення, то прийдеться сплачувати на 250 гривень більше. І в цій ситуації щомісяця одне домогосподарство 250.
А там, де у людей є плита електрична або опалення електричне, як в цілих містах, Нікополь, Марганець і інші міста, там взагалі повністю міста перейшли на електроопалення. Так там в тій ситуації платіжка зросте не на 250 гривень, а на 2500 гривень. І що, як люди будуть сплачувати, і як вони там будуть жити, нікого, я бачу, ні в НКРЕКП, ні в міністерстві не волнує. Так що тримаємося, друзі. Підписуйтесь на мій YouTube канал, де завжди можете почути абсолютно правдиву і чесну інформацію. Нажміть колокольчик цьому відео, напишіть коменти, з якого ви міста і скільки ви сплачуєте зараз за електроенергію. Всім пока, з вами був я, Олег Попенко, на моєму YouTube каналі. Будьте готові.